Вітаю! Нам сьогодні неймовірно пощастило. Ми знаходимося в клініці Шупенюк Medical Club. Маємо можливість поспілкуватися з видатним лікарем, акушер-гінекологом вищої категорії, ведучою проекту «Я соромлю свого тіла» Шупенюк Людмилою Леонтівною.
Вітаю вас! Мені дійсно приємно приймати гостей в своїй клініці, а тим більше, якщо це не по роботі, а просто поговорити.
Чому ви обрали професію лікар?
Ну, насправді у мене не було варіантів, тому що я з родини лікарів, у мене і тато лікар, і мама лікар, і сестра лікар. І фактично, знаєте, коло, яке формувалося от з дитинства, це друзі моїх батьків, так само лікарі. І коли ти перебуваєш в цьому колі, і ти дивишся на цих людей, які вау, лікарі, це ну як небожителі. Вони мають ніби надсилу якусь. І хоча я намагалася тому опиратися і навіть спробувала і їздила поступати в Москву на біокібернетику, але, на щастя, я туди не поступила і поступила в медінститут.
Скажіть, будь ласка, який був медичний одяг на початку вашої кар'єри?
<laughs> Мені аж страшно сказати, як давно я розпочала свою медичну кар'єру. Тому що насправді лікарем я вже працюю 33 роки. А якщо ми говоримо про медінститут, то студенти теж відвідували лекції в халатах, і ми перебували в стаціонарах. Про який медичний одяг йдеться? Дякувати Богові, в мене мама така мініатюрненька, і я могла за нею доношувати її халати або халати моєї сестри. Я пам'ятаю, як вони крахмалилися, як вони сінічкою підмальовувалися, щоб вони були хрусткими, щоб вони були чистенькими. І насправді новий халат – це була така рідкість. У мене бабця гарно шила, тому мені везло, мені якби в цьому плані щастило, тому що я мала можливість мати такі більш-менш ексклюзивні халати. І пам'ятаю навіть перший халат з моєї роботи. Потім моя подруга для своєї сестри, вірніше доньки, яка йшла працювати лікарем, каже: Людочка, а можна от ти свій халат, який ти вже доносила, віддаш їй? І насправді вибору практично не було ніякого.
Бізнес-леді, власниця клініки, зйомки для особистого YouTube-каналу, активні соціальні мережі, консультація та лікування. Як вам все вдається?
Поділіться формулою успіху.
Ну, чесно кажучи, я би почала з останнього <laughs> консультації і лікування, тому що насправді так, при тому всьому, ну, скажімо, різнобарвності того, чим я займаюся на сьогоднішній день, все ж таки лікувальна справа і лікар – це є основна моя професія, і тому все ж таки з цього би я почала. А секрет простий, я не встигаю. <laughs> Насправді я не встигаю практично достатньо багато речей. Не вистачає 24 години на добу, не вистачає. І хотілося б більше часу, і хотілося б більше можливостей, тому іноді щось не вдається так, як ти хочеш. Але саме основне – це щоб не страждала основна твоя спеціальність, тобто лікарська справа. От, ну, якщо чесно, мабуть, що, знаєте, поки є зацікавленість в тому, що ти робиш, ти завжди знайдеш час, ти завжди знайдеш бажання, ти завжди знайдеш можливості. Якщо людині цікаво те, що вона робить, вона зробить все, щоб отримати це. А якщо, не дай Боже, мені щось, ну, стане нецікавим, мабуть, від чогось тоді відмовлюся. Але поки що вистачає енергії, роблю все з задоволенням.
Практично у кожного лікаря є веселі історії, пов'язані з роботою. Чи є у вас така?
<laughs> Ну, я б сказала, що ви мене зараз застали врозплох, тому що насправді, звичайно, є. І дуже часто приходять, ну, скажімо, чоловіки на прийом зі своїми дружинами, коли ти ведеш вагітність, та, і цікаво спостерігати за трансформацією цих чоловіків, тому що багато хто з них, ну, скажімо, стає теж вагітним. <laughs> І деякі гладшають, набирають кілограми разом з своїми жінками, а потім після пологів приходять в нормальну форму. І в мене була така сімейна пара, і закінчилось тим все ж таки, що чоловік і пологи приймав в машині, бо не доїхали до пологового будинку. Ну і на другий раз, коли вже вони були вагітні, він каже, ну, у мене вже є досвід, я вже якби можу і допомагати вам в тому. Особливо мені подобається, коли приходять, був в мене такий дідуля, Дружину якого прооперували, їй 78, а йому десь під 80. І ось він прийшов до мене на прийом, причому в жіночу консультацію, я ще тоді працювала, висидів чергу, розважав там всіх моїх дівчат. <laughs> Вони все підсміювалися, ви взагалі не переплутали, тут лікар-гінеколог. Він каже, ні, ні, я знаю, мені до гінеколога. Прийшов і задав запитання, яке, ну, на той час для мене, для молодого лікаря, він мене, мабуть, що застав, знаєте, так, зненацька. Бо йому, я кажу, років 80 було, а їй десь 78. Він каже, послухайте, лікарю, от мою дружину прооперували, і я хотів би дізнатися, коли ми можемо вже займатися сексом. <laughs> Я так подивилася на нього, думаю, ну нічого собі, молодець, дідуля. Каже, бо дружина каже, що треба рік після операції, щоб зажило. Я кажу, ну приведіть дружину, я подивлюсь, чи зажило все. Ну і вона приходить, я кажу, слухайте, ви на що свого діда, кажу, отак. Кажу, де ж він, а вдруг рік не дочекає? Вона каже, я так мучилась, я так мучилась, так страждала, хай він тепер почекає. Я кажу, <laughs> знаєте, роки не ті, треба використовувати кожен день. І, мабуть, що от такі весела сімейна пара, вона якби вселяє надію на те, що життя продовжується, і життя сімейне продовжується, і різне життя продовжується в різні роки. І тому, мабуть, це надихає в роботі з пацієнтами своїми.
Наскільки важливі соціальні мережі для лікарів?
Мені би хотілося сказати, що неважливі. Тому що я відношуся до категорії тих лікарів, які ще пам'ятають сарафанне радіо і завжди вважали, що, ну, якщо лікар хороший, про нього і так всі будуть знати. Але на сьогоднішній день реалії зовсім інші. Тому що на сьогодні кажуть про те, що якщо тебе нема в соцмережах, то тебе нема в принципі. Якщо правильно використовувати цей інструмент, то він може принести більше користі, ніж шкоди. Все ж таки телебачення навчило мене достатньо просто говорити на багато медичних речей, так? Пояснювати, роз'ясняти. І це те, що дає мені можливість на сьогоднішній день займатися ще одним аспектом моєї роботи. Крім лікарської роботи, я все ж таки вважаю, що просвітницька робота вчити нас доглядати за своїм тілом, відноситися до свого здоров'я, до хвороб, до одужання. Якщо я маю можливість це донести до своїх жінок, які на мене дивляться, які мені довіряють, то я вважаю, що це зовсім непогано на сьогоднішній день. Тому, мабуть, що добре, що існують соцмережі, і я не шкодую свого часу. Хоча іноді це зовсім нелегко і зовсім непросто. Але я абсолютно не шкодую свого часу, от, власне, для цієї просвітницької роботи.
Які б ви дали поради для молодих спеціалістів, можливо, курси чи літературу порекомендуєте?
А я вам скажу так, порада може бути не тільки для молодих спеціалістів. Мене часто питають мої пацієнти, кажуть: Людмила Леонтівна, на які конференції, на які курси ви ще йдете? Ви і так все знаєте. Я кажу, от як тільки я вирішу, що я все знаю, на цьому моя професійна діяльність закінчиться, тому що ми живемо в такий швидкий вік, коли навіть парадигми медичні змінюються, ну, чуть чи не кожен рік. І те, що 5 років вважалося, що це так, на сьогоднішній день це зовсім по-іншому. І тому саме основне – не зупинятися в своєму навчанні. Благо зараз є можливості робити це інтернетом. Є онлайн-курси, є всілякі підбірки, групи медичні, де є можливість навчатися, розбирати якісь випадки. Я вважаю, що кожен фахівець має бути підписаний в своїх медичних групах, де обговорюються складні пацієнти, де обговорюються цікаві ситуації, де викладається якась новітня інформація. Плюс немало міжнародних конференцій, це особливий, звичайно, смак їздити на міжнародні, іменно їздити. Онлайн тут бути не може, тому що коли ти їдеш, ти спілкуєшся зі своїми колегами, ти спілкуєшся з однодумцями, крім того, що ти отримуєш інформацію професійну, ти отримуєш оце наповнення лікарське. Як каже моя акушерка, о, Людмила Леонтьївна прийшла з конференції або приїхала з якоїсь, і знов ми починаємо все по-новому, якісь ноу-хау, якісь нові моменти. І це здорово, і це правильно, це дозволяє, знаєте, не бути тим лікарем, який, ну, зупинився там 10 років назад і дотепер лікує одною ж тою таблеткою всі хвороби поспіль.
Я дуже багато відвідую курсів. Люблю все ж таки офлайн. Я відвідую багато конференцій, які мені цікаві, і наші українські, і міжнародні, і так само сама проводжу курси. І от зараз готуємося на наступному місяці і для лікарів-дерматологів якраз з нашою проблематикою гінекологічний погляд для дерматологів і для лікарів ультразвукової діагностики. Це коли ти сам береш участь в цьому, проводиш майстер-класи, курси, то ти сам перериваєш гору інформації, шукаєш саме новітнє, щось готуєш, тому це стимулює тебе особисто до розвитку. Якщо є бажання, на сьогоднішній день можна дуже багато моментів навчатися. І ще от я би порадила як молодим лікарям, так і немолодим лікарям. Це те, що дуже частенько хромає, наприклад, у нашого брата, да, і є безліч і анекдотів, і всіляких ситуацій на цю тему, починаючи з написів і закінчуючи сленгу. Це вчитися розмовляти не тільки між собою лікарями, а й з пацієнтами мовою домохазяїк. І якщо людина знає добре свій фах, вона завжди на пальцях може пояснити, про що йдеться.
Чому обираєте саме наш медичний одяг?
<laughs> Ну, ті, хто мене знають, вони знають моє ставлення до одягу в принципі. Ви знаєте, я вам скажу так, що з деяких часів, як тільки з'явилась така можливість, я перестала носити білі халати. Мабуть, тому що ти все життя в білому. У мене вдома навіть, ну, якщо є одна біла сукня, я коли приходжу в магазин, я кажу, так, тільки не біле. <laughs> От тільки не біле, я вже біло не хочу, тому що ти стомлюєшся бути постійно однаковий. Хоча для деяких, оце, знаєте, люди в білих халатах і оці всі моменти, вони ну, якби мають якийсь такий певний сентимент. Як тільки з'явилася можливість вибирати одяг медичний, як з'явилися костюми до вибору і до кольору, і різнокольорові, і за різної якості, і різних форм. Ну, мабуть, в мене півшафи займають все ж таки <laughs> медичні костюми, тому що насправді це твій настрій, це твоє відношення до того, що ти робиш.
Тому що одяг, навіть медичний, це продовження людини. Тому я можу підбирати собі костюмчик під очі, <laughs> я можу вибирати собі манікюрчик під костюмчик. І мене це як жінку дуже сильно стимулює і подобається. Ну і плюс, знову ж таки, моя родина і мої друзі дуже добре знають, що я достатньо прискіплива. І реч має бути не тільки гарною, вона має бути легкою, вона має бути натуральною, вона має бути приємною, знаєте, не колотися, не чесатися, не подразнювати. Вона має бути фактично твоєю шкірою. Тоді це те, що ти попав точно в десятку, як то кажуть. І свого часу, спробувавши один раз, я все ж таки зупинилася. В мене є різних кольорів. <laughs> І корпоративний колір тепер з'явився у клініці. Я дуже люблю робити подарунки, я дуже люблю ділитися тим, що в мене є найкраще. Я люблю ділитися своїми друзями і колегами. Тому, якби питань не було, ми вирішили, що ми маємо бути всі гарні, всі модні, всі в зручному одязі. А ще він, знаєте, чим мені подобається? Він стройний. <laughs> У нас всі відразу стали ізящними, тонкими, а жінці це не може не подобатись.
Нам дуже приємно, що ви обираєте, рекомендуєте світові бренди, представлені в нашій компанії. Ми вдячні вам за таку щиру, відверту розмову. І завжди будемо раді бачити вас в наших магазинах.
Насправді, я вам вдячна за те, що, от, знаєте, є різноманітність. Я дійсно дуже люблю якісні речі, я дуже люблю гарні речі, тому що наше життя, ми робимо його яскравим. А коли ти десь обмежений формою і вимогами, то це певні обмеження, це є певні обмеження. А коли твій одяг відповідає всім вимогам, і при цьому він гарний і зручний, це здорово. І здорово, коли є з чого вибрати. І здорово, що є речі, які створюють настрій. Тому що настрій лікаря – це і бесіда з пацієнтом, і це завжди настрій, який передається пацієнту.